Розпочинається з візії, з чиєїсь відваги у нього повірити. І від нас сьогодні так багато залежить доля правди і добра. І не лише на рідній українській землі вільний світ потребує вільних людей, а свобода потребує відваги створити та захистити вільний світ. На наше покоління випала надзвичайно відповідальна місія – захистити не лише наш український дивосвіт з його мудрістю буття та його дивами, а й глобальну спадщину вікової боротьби людства за свободу людини. Я глибоко переконана, що найвища відвага у темні часи не дозволити власному світлу згаснути. А для цього нам потрібно любити. Сильно-пресильно, палко, рішуче, впевнено, відповідально і по-справжньому. Сьогодні наш час. Час шукати, час творити, час ставати сильнішими, час озброїтись силою духовності і силою любові. Запрошуємо до слова виконуючого обов'язки міського голови пана Олексія Балицького.
Слава Ісусу Христу, Ваше Преосвященство Владико, все, все чесніші отці, шановна дорога Трускавецька громада. Ми сьогодні вшановуємо, як вже сказав Владика, наших воїнів, які загинули сто років назад і більше, січових стрільців, воїнів Української повстанської армії. І ми сьогодні вшановуємо тих новітніх героїв України, тих новітніх героїв України, серед яких вже маємо, на превеликий жаль, більше десяти трускавчан. Я впевнений, що поряд з тими закарбованими прізвищами наших героїв УПА будуть і новітні прізвища наших, будуть прізвища наших новітніх героїв України. Серед них є багато молодих хлопців, цвіт нації: Денюшин Олег, Задирака Владислав, Процик Андрій, Огірчак Роман, Комарницький Іван, Яс Іван, Сарновський Дмитро, Шквирко Ігор, Бунь Юрій, Куцук Юрій. Вічна пам'ять і хвала новітнім героям України. На жаль, я не мав можливості, так відверто кажучи, бути на святкуванні Покрови тут, в Трускавці, але мав можливість кожного року, кожного року протягом п'ятнадцяти років бути в Києві на марші УПА, коли святкували Покрову в Києві. І можна було бачити, тут є багато тих людей, які були разом зі мною на святкуванні, коли був марш УПА в Києві, як змінювалося суспільство, як краплинка за краплинкою, зернинка за зернинкою ми набирали цієї потуги. Спочатку нас боялися, коли дві тисячі десятий, дев'ятий, восьмий рік, коли ми виходили в Києві, і коли ці гасла, які зараз є загальнодоступні, Бандера наш герой, Покрова наше свято, вони нас не розуміли, не понімали.
Потім вони нас почали боятися. А напевно ще пізніше зробили ще краще. А потім сказали, що це все рука Москви. І не можна, не можна рухати мову. Мова має бути, яка різниця? Ну, яка різниця? Та хай собі хто хоче говорить. І після того прийшли, відповідно, наші сусіди, північні сусіди, які почали захищати мову, ту, яку ми казали, що немає різниці. То я до чого веду? Тут дуже важливо зараз народжується нова Україна, нова нація, нова нація патріотів і націоналістів, що немає ціннішого більше нічого і важливішого, як основні речі, фундаментальні створення нації. Віра, мова, армія. Я впевнений, що ті багато героїв, які зараз на передовій, саме за ці ідеї і покладають своє життя. Нехай Пресвята Богородиця своїм покровом береже нашу землю, а нашим воїнам, воїнам, дівчатам, молодим хлопцям, найкращим цвіту нації Бог дасть міцного здоров'я і перемоги. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Тож ми буде брати яму, Тож ми буде брати яму.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.